Добрий день! Ви бачите на мені філюлетові стрілки, а це означає, що сьогодні ми на концерті факультету міжнародних відносин. Склейка. Дивіться, добрий день, як тебе звати?
Mister Pepe Julian Onziema.
Стас?
Е, дивись, скажи, будь ласка, от у вас концерт буквально через п'ять минут. Що ти відчуваєш?
Що холодно мені трошки, бо тут в цекемі трошки холодно.
Даша Лопотько, як твій настрій?
Дуже класно, я дуже чекаю на концерт.
Чекаєш на концерт, ти любиш Ф М В?
Дуже люблю, я всі інститути дуже люблю.
Як твій настрій?
Дуже переживаю.
Ти переживаєш? А що ти переживаєш?
Да.
Слова вивчила?
Слова.
Обережно.
Я надіюсь, що я не забуду. Трошки пісяю.
Це розгон е, команди факультету міжнародних відносин.
Я не знаю.
Рома! Ну, нічого страшного, зараз.
Тут жарти ж треба казати на, на цьому програмі.
Ну, звісно, це.
Я в них вірю, в них крута команда.
Хорошо, е, як твій настрій, Ромчик?
Та клас, міжнародний, та що і кіт.
Ти просто подивитися прийшов?
Ну, пиво випить ще. Я виграв спір, п'ять тисяч відправили команді, п'ять тисяч на збір Олександру Герасименку, тому відправляйте і ви.
Блін. А все. Добрий день.
Добрий день.
Е, ви прийшли сьогодні подивитись на міжнародні відносини?
Да, да, прийшли піди- подивитись на міжнародні відносини. Але, звісно, хотілося б подивитись на міжнародні відносини.
Е, скажіть, будь ласка, як думаєте, наскільки сьогодні класно виступлять факультет міжнародних відносин від одного до десяти?
Сподіваюся, що хоча б на п'ятірочку виступлять.
Е, що, як у вас справи, як настрій, як за- заряжені, воно, дивіться, скільки декорацій.
Да. Звісно, заряджені.
А, о, то ви з міжнародних відносин то робили, да? А як вас звати?
Денис.
Денис. О, Боже, Денис. Е, слухайте, Денис, ви з якого факультету?
Аерокосмічний факультет.
О, аерокосмічний факультет. Прекрасно. Е, а який ви курс?
Денис. А я не можу так казати, да? Матюкатися не можна ж, так?
Матюки можна не вирізати, мені дозволили.
Богдану Скаську, він розрішив, ну, його запікують, йому можна. Як вас звати?
Костя.
Е, скільки вам років, Костя?
Рочки чотири.
Скільки ви готові із них потратити на студвесну?
На рочки чотири.
Рочки чотири. А ви бачите, студвесна, вона справді забирає роки. Але в правильне русло. Костя, е, а чого ви так далеко сидите? Ф М В, вони ж он так близько і так далеко.
Ну, щоб краще бачити все на сцені.
А ви, типу, наглядач, да, якийсь такий загадочний?
М, Ні.
Ви усі дуже класні, що дивитеся нас кожного разу. Починайте ті, хто не почав, але у нас тут уже ось концертик уже ось зараз почнеться, тому пора вже прощатися з вами. Це концерт факультету міжнародних відносин. Далі буде.